Привіт! Сьогодні ми бачимося у вівторок і ми пишемо наш перший подкаст в проєкті «Сміливість бути». Мене звати Соломія Говоруха і я голова благодійної фундації «Кредо». Ми разом з командою вважаємо, що підприємливість і лідерство – це риси, які потрібні нашим дітям, учням, молоді, але не тільки їм, теж нам і вчителям. Тому ми навчаємось разом в проєкті «Сміливість бути» і сьогодні трішки поспілкуємося.
Мене звати Ірина Михальченко, я проджект-менеджер благодійної організації Фундація Кредо. І що ж, тиждень назад, кажеш, говорили про подкаст, так?
Ти знаєш, я взагалі думаю, що треба завдання виконувати негайно, на чудо потрібно трішки більше часу. І в даному випадку, дякуючи нашій колезі Оленці, ми зібралися тут. Тому що вона сказала: слухай, напевно, треба на Ютубі зробити сторінку і розповідати про те, чим ми займаємося. Але вона, напевно, думала, що це буде завдання на наступний рік. Ти ж знаєш, що зі мною життя швидше, ніж швидкісний поїзд, який рухається з Франції до Англії. Тому рівно тиждень тому ми про це говорили і сьогодні записуємо нашу першу серію.
Чудово. Тоді ж розкажемо взагалі, навіщо це все, чому ми це робимо.
Гаразд, я люблю все характеризувати, давати цьому назви. Тому цей подкаст теж вночі сьогодні, ця ідея прийшла, називається «Сміливість, страх і сон».
Так, давай по частинах розберемося, бо я думаю, що наша аудиторія вже заплуталась. Давай.
Знаю, що ти любиш того слона їсти частинами.
Так, частинами. Ми почнемо зі страху чи почнемо зі сміливості? Чи почнемо зі сну, зі сон?
Дивись, сміливості буде просто і очевидно, тому що сміливість бути – це наш проект.
Так.
Ми сміливі діяти, мріяти і надихати. Тому тут все просто.
Ну, не знаю, давай детальніше про те, взагалі, з чого він складається, яка його місія, яка цільова аудиторія.
Це є відповідь на мій страх. Цей проект з'явився минулого року.
Бо тобі страшно, що в тебе не буде грошей?
Мені було страшно. Знаєш чому? Те, що мені, в мене не буде грошей, мені було страшно п'ять років тому. Але війна сказала, що гроші – це не найважливіше. Війна сказала, що страшно загубити себе. І враховуючи, що за місяць до війни я стала головою благодійної фундації і дуже боялася питання благодійності в цілому, тому що попередній мій досвід – це управління продажами, реалізація проєктів і співпраця з людьми. Я думала, благодійність – це дуже про смуток, про біль, про страх. Я боялась цього проєкту. Я боялася, що я не знайду себе в благодійності, бо мій емоційний інтелект не дасть мені себе тут знайти. І, знаєш, я сиджу на спостережній раді, де ми спілкуємося про плани фундації, і думаю, або, і це, як сьогодні пам'ятаю, це є липень двадцять третього року. І я думаю, так, Соломія, в тебе півроку. Або ти до грудня реалізовуєш щось, що буде круте і ціннісне, або ти дякуєш за увагу і йдеш з цієї ролі, бо тобі не вдалося.
То все ж таки методика смарт в ділі, півроку.
Скажу тобі, що цей страх не знайти себе змусив мене думати швидко. Я розуміла, що я сама, бо на цей час я була одна в фундації. І це був другий мій страх, тому що коли в тебе є команда, партнери, ти можеш на когось покластись і поділитись обов'язки, або принаймні про це поговорити. Коли ти сам, тобі дуже страшно, тому що ти відповідаєш за все, ти у всьому винен, і ти це все маєш зробити. Тому претензії тільки до себе.
Сам дав задачу, сам виконав, сам злякався.
Прекрасно. І дав собі зворотній зв'язок, і знову мусиш це поправити. Тому це все, в чому ми працювали. І ми поспілкувалися, і я розумію, що в мене півроку. Це мега багато, але це дуже мало для нового проекту, тому що це вже якраз був більше року фундації. Ми розуміли, що ми не можемо діяти як пожежна машина, а ми мусимо реалізовувати стратегію, проекти, які будуть стійкі, які будуть реалізовувати послідовно, та не просто так.
Якась послідовність, певна.
І, як завжди, чому про сон? Бо мені найкращі ідеї приходять ві сні. І скажу чесно, я не можу зробити якийсь проект чи якесь завдання, бо я мушу. Я лягаю спати, і я вже з цим зловила себе не перший раз, мені вночі це все починає снитися. Тобто ем, мої думки, мої ідеї, те, що відбувається, мої страхи і очікування, вони вночі структуризуються. І я рано буджуся і думаю, так, Соломія, ну ти ж маєш п'ятнадцять років досвіду в фінансах. Ну що ж ти будеш робити, як не навчати дітей фінансам? Чи це цінно? Так, тому що хтось має відбудовувати, розбудовувати нашу країну. Чи це на часі? Так, бо це діти, які два роки жили в часі ковіду і вже на той час два роки жили в часі війни. І я розумію, хм, навіщо видумувати ровер, якщо все лежить на поверхні? І тому це про сміливість, страх і сон.
Сміливість і сучасні діти. Це, напевно, ну не знаю, синонімічні, якщо так сказати. Бо коли ти приходиш до них, вони реально сміливі. Вони реально себе сміливо поводять, сміливо висловлюються, сміливо проявляють свої емоції. Це все про сміливість.
Я б назвала це безстрашністю і браком відчуття наслідків за свої дії. Але так, вони дуже сміливі.
Погодься, зустріч, зустріч на зустріч не схожі зовсім.
Так, і вони всі різні. Це друге питання. Вони дуже відрізняються один від одного, в них є своя думка, і вони народжені в вільній Україні, і вони не бояться її висловлювати. Це мега круто.
Знаєш, коли приходиш до них, то вони оце крінж, хайп, там, не знаю, ці молодіжні сленги, вони просто фейл.
Іра, ти говориш з сорокарічною людиною,
Ну, чесно кажучи, зі страхом вимовляєш ці слова, бо не до кінця розумієш, про що вони.
тим паче я.
Це, це, як ти з цим?
Але вони мене дуже багато всього навчили. Я тепер знаю, що таке манга, і розумію, як вона читається.
Вау!
А саме важливе, що манга не для читання. Манга для опрацювання, тому що там дуже мало тексту, дуже багато малюнків. Але це круто. Що я дізналася ще? Манга буває про все, в тому числі про фінанси, про любов, про дружбу, про відносини, про цілі, про все. Діти показали мені іншу сторону, де я є сьогодні. І те, що ми робимо зараз, це знову ж таки дякуючи сміливості бути. Тому що якби ми не зустріли Оленку і Максима, ми б в житті не знімали стільки відео, бо ми сьогодні розуміємо, що це те, що потрібно для того, щоб поширювати інформацію.
Дивися, є фінанси, банк, все серйозно, всі в краватках, ну, ну все класно.
Вже не зовсім так.
Ну, вже все модернізується, згідно, ну, але це про серйозне. Фінанси – це про поважне.
Про поважне.
І тут діти, які дивляться TikTok, мангу, і як цей комікс, це все тако поєднати, і щоб ще з того щось вийшло, і щоб вони ще щось запам'ятали.
Супер. У нас є рецепт на це питання. Треба бути сміливими, що очевидно, а теж треба мати команду людей, які всі будуть різні. Це ще одна ідея, яка була дуже давно посіяна в мене в голові, що інший не значить гірший. І коли ти хочеш досягнути успіху, не роби команду собі подібних, тому що ви будете думати в одному стилі, а шукай людей, які будуть доповнювати те, в чому ти, ти настільки сильний. Відповідно, разом ви будете творити безпрецедентні шалені проекти. І тому ми в сміливості бути робимо те, що пробуємо. Немає рецепту. Це інколи складно для роботи, тому що ти не маєш передбаченого завтрашнього дня і ніколи не знаєш, що буде в пріоритеті. Але це круто, тому що ми творимо цю реальність. Це не є шаблон чи алгоритм, яку ми скопіювали і мультиплікуємо.
Знаєш, ти є натхненницею цього проекту, ти це твориш, ти вкладаєшся в це, але, знаєш, не кожен так горить насправді. Ти хочеш зрозуміти цих дітей, до яких йдеш. А як бути вчителеві, який працює за певними методичними рекомендаціями, в нього купа рамок, купа ієрархії, як йому бути? Як йому бути із крінж, <laughs> хайп і, те, і цим всім?
Вони мусять дати собі відповідь на одне питання. І воно дуже просте. Чи ти готовий? Чи ви готові? Чи ви готові змінюватися кожен день? Тому що це єдиний спосіб бути цікавим вчителем для аудиторії. Ми розуміємо, що особливо підприємництво і фінанси – це не є книжковий продукт. Ти не можеш написати книжку і читати по ній цей предмет, тому що це процес, це спроби, це пошук. І тому так, є модульна програма, вона визначає межі, етапи, аспекти, але ми разом з вчителями вчимося. І що цікаво, навчати дорослих набагато складніше, ніж дітей, бо інструменти впливу і опір є інший.
Ну, вони, знаєш, вони вже мають з результату досвіду свої певні упередження, свою власну думку.
Звичайно. Досвід, експертність, стереотипи,
Так. Стереотипи, це суттєво насправді.
призвичаєння, інколи небажання пробувати. І тому ми створили крутий конкурс. Я вважаю, що він крутий, бо я бачу, як він змінив людей. Це є інноваційні підходи до навчання фінансової грамотності. І ми робили шалені речі. В нас є п'ятдесят учасників. І я думаю, що коли ми перший раз зустрілися,
Це були очі круглі. Що ви взагалі будете робити?
я думаю, що вони думали, що ми трішечки загубились в просторі, що ми несвідомі.
Так.
І саме важливе, що ми скоро відчіпимося. Але ні. Це шість етапів конкурсу, який завершується через тиждень. У наступну середу в нас будуть підсумки. І люди, які є амбасадорами фінансової грамотності, творили фантастичні речі.
Це правда.
Пам'ятаєш?
Так.
Перший конкурс який був?
Смарт-ціль. Постановка смарт-цілі.
І дивись, ніби таке просте питання. Озвуч свою ціль. Який складний процес доходження до цієї цілі, формулювання. Але, знаєш, це теж один з аспектів досвіду. Мені казали, що якщо ти щось не можеш озвучити, то як ти можеш до цього дойти? Як ти можеш це досягнути? Як ти можеш погризти того слона на кусочки? Ніяк.
Ми живемо в такий непередбачуваний час, що, знаєш, дуже важко собі бути сміливим потрібно, щоб сказати, що ти хочеш завтра, бо ти не знаєш, що буде сьогодні. І тому цей конкурс, як на мене, про те, як рухатись вперед, що буде потім.
Так. Навіть для мене не стільки, що буде потім, але що би ти хотів отримати в процесі.
Як результат, так.
Як результат. І що цікаво, ти не є обмежений в часі. Те, що смарт це є визначений в часі, не означає, що воно мусить бути місяць, два чи рік.
Так.
Воно просто мусить для тебе бути чітко в певному процесі. І щиро я теж, озвучуючи свої смарт-цілі, страшно боялася. Я одну озвучила на форум, одну маю в себе. Що цікаво, і що мені подобається. Коли в тебе є ціль, ти розумієш, куди ти хочеш зайти. А шлях, дорогу до неї ти можеш змінювати в процесі.
Ти все ще хочеш на Маврикій?
Так, але це мрія. Чому?
А це ще не ціль?
Це ще не ціль, бо вона ще не визначена в часі, в грошах, в можливості.
Гаразд.
Я хочу, щоб в нашому конкурсі бізнес-ідей взяло участь хоча б більше, ніж двісті команд. І це моя ціль, і ми будемо над нею працювати, бо для цього є план дій. Тому ціль є.
Я думаю, що багато вчителів теж для себе сформалізували свої цілі. Пам'ятаєш, що було далі? Це було шалено. Як на мене, це найемоційніший момент в нашому проєкті. Але як все, це твориться дуже спонтанно.
Так, так.
Максим, Оленка, я люблю, коли ми сидимо в моєму кабінеті, який є розміром метр на три, мабуть. І там, мабуть, таке бажання шалене вийти в інші приміщення, що ми швидко генеруємо ідеї.
Що ми починаємо виходити за межі.
За межі нашої свідомості, можливо, брак повітря впливає на нас. Але
Тобто шансів, що нас переселять в якесь просторіше, немає.
ні, ні, ні.
Немає.
Що можна заощаджувати?
Гроші. Всі думають, що гроші.
Можна час, можна енергію.
Всі кажуть, що гроші.
І тут давайте будемо накопичувати щось разом. Тому що Оленка каже, що треба бути еко. Треба дбати за нашу природу. Треба робити світ чистіший. І тому ідея з'явилася купити слона. Максим, ти найкраще розказуєш про того слона. Це відео, яке, мабуть, я дивилася разів сто. Це круто. Купи слона.
Прикріпимо те відео, бо мені здається, що вже я захочуть подивитися.
Так, ми хотіли купити слона, ми хотіли зібрати... Маленький слон важить сто кілограм, знаєте? А ми хотіли мати сто маленьких слоників або десять поважних слонів. І мова йшла про десять тонн макулатури, які ми хотіли зібрати разом з школами, учасниками проекту, для того, щоб мати перший внесок на нашу книжку з фінансової грамотності.
Боже, я пам'ятаю, як ми приїхали в одну зі шкіл, вони мене просто вразили до самого серденька. Як діти збирали макулатуру, ящики, все, зошити, якісь там стаканчики, тобто все дійсно, що можна заощадити в якості макулатури.
Ти знаєш, що цей момент зробив конфлікт у мене в сім'ї? Я забороняла їм викидати папір і накопичувала його. Тому що я вважаю, що лі...
Вони в тебе вже всі eco-friendly.
вони не еко, але вони знають, що папір не можна викидати, бо він потрібен мамі. Вони не всі розуміють, навіщо мамі стільки паперу. Але ми накопичили понад двадцять тонн макулатури. Ми сумнівалися, чи школа зможе накопичити двісті, а є такі, які накопичили тонну. Це мега круто. І я вважаю, що це треба повторити. Ми назбирали на внесок, наш перший, на нашу книгу фінансової грамотності. Але цей проект, крім креативності, показав мені, що ми можемо співпрацювати разом, що маючи спільну ціль, ми шукаємо варіанти. Він показав мені, що ці риси характеру, які ми сповідуємо в нашій реалізації, креативність, критичне мислення, колаборація, комунікація, це все працює в дії, і треба лише запустити цю ідею. І це для мене мега круто.
Вже насправді дуже чекаю книгу, щоб потримати її в руках, яка вона буде кольорова, красива, з завданнями, з персонажами.
Ти справжній книголюб, тому що книги сьогодні – це дуже дороге задоволення, можу тобі сказати.
Так.
Я трішки дослідила ринок і, на жаль, ворог псує нам світ і не тільки тут.
Направду.
Ми знищ... Ми маємо дуже багато знищених видавництв, дуже багато знищених друкарень. І щоб видати книгу від моменту договору до продукції минає півроку. Але я маю ціль, Ти знаєш,
І ми з нетерпінням чекаємо, що до вересня, хоча б до наступного.
книга буде.
Чудово.
Ми віримо, що ми її зробимо, але мова йде про сміливість бути. Це показало, що це не є проект мій, твій чи наш, як у фундації. Це є проект спільний, який творить кожен його учасник. І в цьому була ідея залучити, що учасники не мусять щось робити, а можуть. І пам'ятаєш їхні самопрезентації?
Мені наскільки було цікаво дізнаватися, хто ці люди, бо коли ми з ними зустрічаємося, дуже мало часу, щоб вони виговорились, розповіли про себе. А це була така крута можливість, де кожен розповідав, чим він цікавиться. Хтось плаває, хтось займається балетом, хтось перевірив сім тисяч зошитів, взагалі не чула про таку <laughs> статистику. Це було дуже цікаво, насправді.
Теж вважаю, що це було захопливо. І наступний крок, коли вчителі почали ділитися з батьками, проводити лекції з фінансів і підприємництва для батьків, я думаю, що вони не лише змінилися внутрішньо, але вони інакше були представили перед батьками, перед своїм педагогічним колективом. Вони почали творити речі, в які вони до того не вірили. І тому для мене сміливість – це надихати людей діяти і перевершувати самих себе. І це для мене цінність того проекту.
Так, це була гарна, насправді, ініціатива залучати батьків ще й до цього, бо деколи батьки навіть не знають, що відбувається в школі, ну, чим займаються їхні діти.
І, до речі, це один з аспектів освіти, який мене бентежить.
І щоб вони знали, чому вони макулатуру з хати тянуть.
Про що й мова? Чому вони теж беруть участь в цьому проєкті? Ми разом можемо змінити цей світ. І ми не можемо створити світ для наших дітей, але ми можемо, як вчителі, амбасадори, батьки, діти, ми можемо створити наш світ. І тоді це буде те, за що ми будемо готові боротися. І, напевно, ворог найбільше хоче здолати нашу цю автентичність, тому ми маємо на меті розвивати компетенції фінансові і такі риси, як підприємливість, креативність у нашої молоді. І ми бачимо, що це є цінне для них. Ти пам'ятаєш очі учнів, які прийшли до нас на конференцію?
Вони були захоплені
Я знаю, що Максим вже дуже боїться, коли я знову задзвоню, бо мала бути невеличка зустріч на п'ятдесят учнів на Сихові. А ця невеличка учні, зустріч з учнями на Сихові перетворилася на конференцію на сімсот осіб. Тому ми можемо творити дива разом, якщо ми в них віримо, якщо ціль в нас спільна. За хвилю ми зустрінемося з вчителями. Я хочу поділитися з їхніми керівниками, а також з представниками освіти, що вдалося їм зробити і з якими фантастичними людьми Вони можуть співпрацювати.
їхніми успіхами.
Я захоплююсь цими людьми і вірю, що ми вже успішні через те, що ми побачили таких фантастичних педагогів. За хвилю ми побачимо ще крутих учнів, тому що пам'ятай, що теж стартував конкурс бізнес-ідей.
Так, до речі, так. Розкажи, з двадцять шостого листопада стартував.
Ем, не розкажу тобі багато, але конкурс стартував.
Не розкажеш?
Він мав закінчитись реєстрація тринадцятого в п'ятницю, але кажуть, що тринадцята п'ятниця дехто вважає не найкращим числом, тому двадцятого ми продовжуємо реєстрацію, бо ми хочемо, щоб учні з всіх куточків України могли долучитися.
Не дуже вдале число, так.
Ми реалізовуємо цей конкурс спільно з Національним банком, який є амбасадором фінансової грамотності в Україні.
Це важливо.
У нас є партнер бізнес-спільнота Young Business Club у Львові. Чому? Тому що ми можемо багато говорити про бізнес, але хто краще, ніж справжні підприємці, поділяться своїми історіями. І тому найбільше дітей захопили історії успіху підприємців. Вони вже чекають на ці інтерв'ю. Далі буде.
Сама, насправді, з нетерпінням чекаю інтерв'ю.
Але пам'ятай, що якщо ти станеш ментором команди і збереш двоє, троє, четверо учнів, ти можеш теж перемогти і поїхати до Варшави на весняні канікули. Отакий подарунок для кращих у конкурсі.
Це насправді дуже круто. Е, повертаючись до твого сна і сміливості.
Так.
Взагалі, як виникла назва? Це от тепер сталося з початком повномасштабного вторгнення? Чи це ще було задовго до цього?
Ти знаєш, що цікаво, ми інколи, будучи дітьми, не усвідомлюємо, що певні речі є важливі і потрібні. Я в свій час, як учениця молодших класів, виховувалась бабцею, вона мені привила любов до читання. І тому всі порядні діти на канікули їхали розважатися. А я мала таку велику сумку, де було купа книжок. І одну з цих книжок я прочитала, будучи в Криму, в українському Криму. Книжка була дуже складна, це були Тигролови, це був якраз між восьмим а дев'ятим класом книжка про Голодомор, його наслідки, про боротьбу, про е- те, як хотіли знищити українську свідомість. І там була одна фраза, яка була, звучала наступним. «Сміливі мають щастя, а ти один із них». І ти знаєш, коли ми почали думати про назву і думали, що це сміливість бути, я не могла зрозуміти, звідки оце весь час ця фраза, ці слова крутяться в голові, і чому вони так легко прилинули до серця. Це була фраза з цієї книжки. І я вважаю, що справді сміливі мають щастя, тому що тільки сміливі приймають рішення і управляють своїм життям, і створюють цю державу.
Ну, сміливість, мені здається, це частина нашої ідентичності українців.
Так, і тому інколи нам, молоді чи дітям, просто потрібно нагадати або показати приклад, або показати можливість. І вони теж включаться в цей процес, тому що в них б'ється вільне серце, і воно вартує того, щоб допомагати їм розвиватися.
Мені здається, проект «Сміливість бути» – це про це, тому рухаємося далі. І як ти сказала в привітальному слові, шістнадцятого листопада ми той потяг, який мчить і прокладає рейки паралельно. Тому рухаємося.
Творимо майбутнє, не діємо шаблонно. Діємо, мріємо і надихаємо.